Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 15:25. І я роблю особистий розклад на правий берег міста Запоріжжя. Це особистий розклад. Мої постійні глядачі знають, що я його роблю для себе, але і для своїх близьких. Але я його викладаю і сподіваюсь, може комусь він облегшує життя. То поїхали. Будь ласка, карти покажіть мені від цього часу плюс 24 години. Правий берег міста Запоріжжя, ситуація з ракетними ударами, обстрілами. Будь ласка, покажіть мені це. Нічого не приховуйте. Все, як воно є. Показуйте. Наміри та дії росіян. Якось у них, бачите, цей туз перевернутий, цікаво, що в них по намірам якось воно і не дуже хотілося би, да? Але все ж таки на кульмінацію вони діють і діють дуже потужно, але на ітогі в них іде королева перевернута, тобто втрати. Втрати і збитки по матеріальній частині, тобто вони по землі мають проблеми негативні. Це ще показує і не дуже правильний менеджмент того, що там робиться з цієї справи. Як справляться наші українські захисники, як вони нас будуть охороняти. Бачите, ця сімка випадає дуже часто, дуже часто. Це показує <coughs> пряме значення марний труд. Марний труд і ну, на автоматі, але вони не можуть, вони не мають того задоволення і вони не мають того успіху. І від цього в них нервова обстановка, там вони зляться, психують. І, до речі, ну, нема гарного і того у нас немає. Гарного і того немає, на жаль. По правому берегу існує загроза, ось вона.
Я вибачаюсь, люди, трошки п'ю, бо горло <coughs> ще не прийшло до норми. І по перевернутому єрофанту ми не знаємо, не можемо ми справитися з цими ракетами. Не маємо ми тих. Тут, звісно, кажеться про наставника такого никчемного, але тут ще, знаєте, я все ж таки гадаю, що діло не в людях, а в матеріальному забезпеченні. Бачите, яка невпевнена двієчка падає нам, причому в негативному стані. Ось так. Так що до нас це буде правий берег сьогодні в небезпеці. Так, ну і давайте ми будемо дивитися все ж таки наслідки цього всього дійства. Не все наші відіб'ють, може, навіть взагалі нічого не відіб'ють. Я маю на увазі, якщо це будуть С-300. Оці о 5 ранку або о 2 ночі, в них така вже історія. Так, давайте подивимося людські втрати. Від цих ударів, будь ласка, покажіть мені карти людські втрати. Ну, дивіться, по фізичному стану, так, будуть проблеми, король перевернутий, будуть проблеми. Але будуть, скоріш всього, поранені, бо тягнемо. Чи будуть фатальні випадки, літальні? Ні, не буде. Тут по картам не показує, що будуть літальні. Не показує. Все вроді як нормально по картам. Так, далі поїхали. Будинки людські, приватні. Так, будуть поразки. Показує щось нове. Щось нове. Може, будуть якісь дрони, чи що воно таке, що вони будуть там робити, я навіть не знаю. Так, жорстокість, хладнокровність, поразка, все тут є. По приватним будинкам. Давайте подивимося, чи постраждають багатоповерхівки, п'ятиэтажки, дев'яті, та, ну, коротше, багатоповерхівки по правому берегу. Гірка істина та ж сама іде поразка. Ну, не дуже велика, це маленька поразка.
Ну, як скажемо, маленька перемога, але вона як поразка роздивляється. Ну, я не скажу, що це така буде глобальна поразка. Не глобальна поразка буде. Але, бачите, гірка істина йде. Хладнокровність буде. Буде хладнокровність така жорстка. Ай, будуть руйнуватися будинки. Будуть. По п'ятірки не дуже, але ще впала і мечова така. Ну, це вже, так знаєте, як все ж таки ми будемо там якось захищати домівки, то показує інтелект, але жорстокість, холоднокровність при тому, ну не жорстокість, а холоднокровність, холодний розум присутствує. Давайте подивимося, інфраструктура на правому березі, чи постраждає вода, електрика, газ і транспорт общественний, і цивільний транспорт людей від цих ударів. Так, значить, вода не повинна. Електрика тягне, будуть там, так, знаєте, напряги, але тягне, газ також. Цивільна будуть трошки там, ну, звісно, якщо домівки, то рядишком і машини. По общественному транспорту не буде страшного, тут мах. Так, добре, поїхали далі. Будь ласка, покажіть, чи будуть руйнування по правому берегу, по промисловості, по заводам, по різним підприємствам, чи будуть збитки там, удари і таке інше. Ну, буде така проблема, але вона буде невелика по пажу. Допомога тут перевернута, будуть якісь афери, може, ще будуть прикривати то, що вкрали, знаєте, вкрали до того ще. По почуттям нормально, не повинно бути тут загиблих людей. По почуттям вроді нічого так. Ну тут час, шанс. Гарна карта. Соцоб'єкти, тобто всі державні установи. Ідуть страхи і йде отака карта, вона скрізь випадає, тобто десь щось прилетить. Але більш страхи, по почуттям все стабільно, тобто нічого такого сверхъестественного не буде. Страшніше, чим було вже, ну, по крайній мірі, на цю добу не буде. Торгівельні об'єкти. Торгівельні об'єкти, беремо закриті магазини, супермаркети. Ну, тримаються, але щось буде якась отут історія.
Ну, не буде тут нічого страшного. По кубкам не повинно бути нічого страшного. По почуттям, але тягнуть люди там, ви бачили, бояться і працюють одночасно, автоматично такий труд тяжкий. Ну, будуть лагодити ті стекла, що робить. Десь щось, якщо рядом прилетить, то... Але не показало. Тяжко так. Так, ринки. Ринки, відкриті об'єкти торгівельні на вулиці. Нестабільна ситуація тут іде. Причому тут жертва йде немаленька, марний труд. Буде проблемка, все ж таки буде проблемка по відкритим торговельним точкам якимсь. Можу ще сказати, що може бути, бачите, от, а ну дайте я покладу на цю жертву, я хочу її побачити. Тут іде така перепалка, буде конкуренція і будуть збитки. Ну, я вам так хочу сказати, щоб сказати, що це будуть ракетні, ні. Ні. Оця жертва буде не від ракети. Це проблеми іншого плану. Тут іде конкуренція і збитки. І пошук кращого життя. Але тут нормально, тут просто немає, особливо немає, ну як сказати, бояться, не виходять час, не працюють толком. Перевернута сімка, нічого ожидать від роботи, бо вони ж не працюють толком, там пів ринку не виходить на роботу. Так, дитячі заклади, тобто і площадки, дивіться, маніпуляції, запугування і негативна подвійна двійка мечова. Двійна інформація, причому негативна до нас. То дитячі заклади, дивіться, дуже під загрозою на правому березі. Дуже під загрозою. Не шляйтесь там. З собачками зі своїми. Не шляйтесь. Так, учбові заклади. Учбові заклади більш-менш нормально. Ну, більш-менш нормально.
Дві мечові карти – це вирішення питання, це хладнокровність, така інтелект. Тобто, ну, якось закривають даже вони. То понятно, що вони їх закривають, але оця енергія, ну, не працюють вони толком. Толком не працюють. По ударам, ну, є така можливість, але це буде вирішено. Тобто, подвійна ситуація. Подвійна ситуація буде. Конкуренція. Тобто там ще будуть боротися за, будуть збивати, буде якась така, щось там, щось десь відізветься біля учбових закладів. Якщо на дитячих там, даже більше, на дитячих об'єктах даже більше, я так скажу. Так, давайте подивимося, я не пам'ятаю, а, дивилась я, по-моєму, приватний сектор, да? Приватний сектор правого берегу. Я хочу подивитися Хортицю, покажіть мені. О, бачите, яка гарна карта, захист Хортиці іде. Так, добре. Лікарні по правому берегу, державні лікарні. Ідуть зміни, і тут буде якась проблема, люди. Часткова проблема буде десь щось, в якоїсь лікарні буде проблема. І зміни будуть не на краще, там буде якась часткова така, даже може щось з людьми буде з тими, які в той лікарні, бо шанс маленький перевернутий і десятка перевернута. Так, а приватні лікарні, якщо вони там є, покажіть нам приватні лікарні на правому березі. Ну, так я вам скажу, подвійна ситуація. Є там люди, які розказують щось там комусь якось. Але в цілому, ну, в принципі, не страшно. Немає страшної історії. Захищаються вони, от перевернуто. Немає в них прибутків особисто так, щоб сказати, що прибутки, прибутки. Ну, у них ясна ситуація і, ну, бачите, вони захищаються. Тут є, але оце позитивному, оці дві карти, вони, звісно, негативні. І ця теж поганенька. То я вам так скажу, що можуть вгатити.
По приватному, по приватній якійсь лікарні. Або зачепя вогнем, пожаром, щось таке. Бо це ж вогняні карти, жезли. Так, по приватним лікарням ми подивилися. Все. Правий берег я вам карти показала, я вам розказала. Бажаю вам бути живими та здоровими, не зважаючи ні на що, щасливими. Так що почуємось, па-па.